Ознайомилася зі справою. Показую вам. Ця справа вся фальсифікована. ДБР не хоче вилучати справу. Одна із них, їх взагалі шість. З Шевченківського районного суду. Цю справу підробила, я так вважаю, що суддя Левицька та її помічниця Лозова. А їх не хоче ДБР допитувати. Ну, знаєте чому, так? Бо прикривають. Но я звернулася в одну організацію, ДБР ще не знає в яку. Їх допитають, справи витребують. Сьогодні прокурор відведений. Постанова скасована, так що, слідчий Чопік, ви будете витребовувати справи, і оця справа фальсифікована, вона буде досліджена і проведена експертиза. Я доведу, і суддя сяде до в'язниці, як і її помічниці.